Точно інтелектуальний усім привіт. Привіт всім, окрім москалів, бо вам тут зовсім не раді. І сьогодні ми знову поринемо у цей дивовижний світ цифрових технологій штучного інтелекту. Адже тисячу років тому, точніше, коли ще я був молодим, тобто плюс-мінус в один і той же час, вийшло оновлення чату джі пі ті та Gemini, яке, як кажуть, значно покращило їх. І ну що ж, не Не будемо тягнути кота за язика, і настав час язиком користуватись мені.
Отже, перший в нас буде Gemini, і ми в нього оберемо знову ж таки ці три обкладинки, чи вони стали кращими, чи ні. І, можливо, вигадаємо ще якусь одну. Що? Хм, а це вже не так і погано. Добре, без уточнення. Наступне це в нас, що сталося з лего-ютуберами? Маниш мене, др... Та ну, це все для чогось більшого. Угу. Привіт, намалюй, що сталося. А це непогано. От це серйозно. Серйозно непогано зроблено. І тепер останнє. Ой. Це гарно зроблено. А це непогано зроблено, панове. Це було непогано. І давай тепер.
Отже, що можу зараз сказати про Gemini? По-перше, якість, вона, очевидно, видно, що виросла, адже раніше навіть букви не можна було зрозуміти. Та й гарненько так можна запозичувати ідеї, якщо треба. Звісно, не повністю забирати обкладинку, але все ж таки, я в будь-якому випадку не забирав би. Тож роботам Gemini я поставив би вісім з десяти. І зараз ви їх бачите, якщо що, на екрані.
Що можу сказати? По-перше, він не схожий на мене. Друге, дивіться на цей текст, як він гарно зроблений. Усі ці чотири прев'юшки в цілому можна було б використати серйозно, якби це не був ще арт. Мені подобається. Знову Космі пише.
Отже, ці арти, вони мені досить подобаються, хоч це і штучний інтелект. А тут відчутно таку хорошу концепцію. От оце можна було б використати як якусь ідею. Оцей чувачок трошки схожий на цього виродка, якого я весь час бачу в дзеркалі, коли дивлюсь туди. Та й взагалі, порівнюючи з попередніми версіями, це вже досить солідно. Ну, а тут ще й напартачив. Тобто дивимось на ус- абсолютно всі прев'юшки. А, перша. Тут е, в Ральзей чомусь зелений, хоч всі ми знаємо, що він білий. А Ноель навпаки, замість того, щоб мати яскраво е, жовте волосся, має тут дуже бліду шкіру, а тут воно зовсім трішки. Е, наступне. Тут е, перше вони чомусь озвучують, хоч я це й казав, але я думав, воно там напише як Джеміні той же. Ось. А, нема. Ну, ви зрозуміли, про що я. Те, що там озвучення, але ні. А далі е, вони читають якийсь текст, він тут без тексту, от чомусь він тут написаний. Тут е, це схоже на якусь дивну дитину Ральзея і Сьюзі. От серйозно. А тут Ноель наділили окулярами. Яким би я не був фанатом Ноель в окулярах, бо Ноель в окулярах — це любов, це щастя, це розцвіт мого буття, мого єства, Ноелючка в окулярах, це дівчатко прекрасне, цей промінчик світла у цьому жорстокому світі пітьми. Це Ноель. Але, по-перше, вона занадто схожа на Ральзея, якби не ці роги. Я собі. Далі. От тут гарно працювали з текстом. Voice acting of Adventures of Ralsei and Noel Deltarune. Чорні руки, було б це чорним, е, все було б чорним. Все було б чорним, було б ідеально, бо тут е, це одне з найкращих, на мою думку. І останнє. Ноель, Ноель, ти моє щастячко, Ноель в окулярах, дівчатко ти таке, прекрасна дівиця, янгол, ти бічний, істота, дівчина, дівчина моєї мрії. Ноель, Ноель, скажи мені, будь ласка, як такі прекрасні люди взагалі живуть в нас на землі? Їхнє місце в раю, бо вони надто прекрасні для нас, грішників. Вони створені для того, щоб жити. Але як же їм важко жити, коли їх усі так люблять. Я тебе люблю, Ноель. Люблю тебе всією своєю грішною душею, з усіма своїми дурними жартами. Я все ще люблю тебе, Ноель. Ноель, ти неймовірна. <clears throat> Отже, і в нього ще рожеві окуляри чомусь, хоча так в Ральзеї рожеві очі. Тому тут Ральзей зроблений нормально, а Ноель, дівчатко прекрасне так собі. Тобто оце, якби ми якось об'єднали, було б прекрасно.
Оце і оце так собі. Тепер
Переходимо до висновків. Отже, штучний інтелект прогресує, що досить приємно. Технології покращуються, і це дуже важливо, навіть якщо ви проти таких ще артів. Якщо вам цікава моя думка, то мені здається, що все має бути в міру. Тим паче, штучний інтелект – це лише інструмент для натхнення, хіба ні? Тож, ШІ прогресує, і мені більше знову ж таки подобається чат джі пі ті. І це важливо. І ну що ж, мої ботярики і людинки, з вами був Максим, і бувайте!